Доброго часу, любі, з вами Лавра. Не буду зараз робити ніякий розклад, розповім так, тому що тільки що робила, але вийшов розклад на практично годину, видалила, тільки що видалила, тому що це просто ну, дуже багато там роздивлялася, але з цим можу заморитися дивитися. <laughs> І так, кінець грудня. Що несе кінець грудня для України? Політична арена Європи. Відкриваються маски, починають відкриватися маски, відкриватися маски тих людей, які приклали свої руки до того, щоб була стримана підтримка України. Я зараз скажу не тільки про цього Орбана, там буде декілька людей, яких ми зараз ще не знаємо, що люди десь були заздалегідь, продавалися, і вони будуть відкриті, їх зараз вже знають, але буде це відкрито потім. Можливо, не для простих людей, прям так, що прям на кожному кутку це звучало, але будемо знати. Бачити, знати, потихеньку будуть відкриватися. Ну, просто розумієте, що Європа не захоче так споклюжуватися на весь світ, тому, можливо, деякі люди просто тихо будуть уходити і змінюватися. А комусь, ну, більшість будуть уходити просто, змінюватися з постів. А дехто, їм буде дана вказівка перевзутися і вже запропонувати Україні допомогу. Але ця допомога буде як три зернятка. Не одне, а три, ну, ось так, не мішок. Ось так. І, значить, з тією умовою, що вони закривають свого рота і його довгий час не відкривають. Але через деякий час все рівно цих людей приберуть. Ці люди домовлялися за нагородження, і ви знаєте, це не зовсім гроші. Це стосувалося землі. Землі. І я не впевнена, що мова йде тільки за українську землю. Тому що я чую і бачила по картам тільки що, що це не тільки йде мова за якихось президентів. Тут ще є трошки нижчого рівня людей, ніж президент. Тобто праві руки, ліві ноги і так далі. Отаких людей, які могли підказувати, направляти своє керівництво і так далі. Ну, там є люди і так далі. Вони будуть все трошки потихеньку прибиратися, закривати їм будуть рот. І ці маски будуть відкриватися вже скоро ось-ось. Тобто якісь справи, да, будуть розслідуватися і відкриватися, хто кому що давав, передавав з Росії. І це стосується не тільки української землі, в тому числі і української, але не тільки. Десь там свої домовленості, що ви там десь отримаєте шмат в Сибірі, да, наприклад. Ось так. Далі.
Це політично, да. Далі дадуть щось дуже могутнє, сильне і дадуть багато, бо його давали трошки і спеціально стримували. Підкреслюю, спеціально, зроблено було спеціально. Чому? Чекали, чекали, бо домовлялися, не повинні була Україна так вилізти, так боротися, домовлялися, а тепер дадуть. Дадуть, сильна буде підтримка, сильна прям буде підтримка. Більш того, підкреслять ще раз, що ми можемо вдарити далі ще. Підкреслять ще раз. Стосовно, це буде така підтримка, да? Стосовно 31 грудня, чи будуть бити по Україні? Будуть ще шпурляти. 30-го або 31-го будуть шпурляти по Україні. Я не впевнена, що це по всій Україні, але будуть якісь точки, де можуть кидати багатенько. Ось так. Чи буде наступ зі сторони Білорусі? Значить, плани є, таємні, ще не відкриті, тому що остаточно ще не вирішено. Ви знаєте, нібито як вирішено Кремлем, от прямо Кремлем як вирішено, самою Білорусією не вирішено, тобто Лукашенко ще якось десь стримує. Але стоять наготові. Вони більше, плани є і скупчення їх є. Їх скупчення, от, тобто вони гуртуються для того, щоб зробити перший па. Але не можу сказати, що тут прямо 50 на 50. Перше, не 50 на 50, я б сказала так, 60 наші війська, а 40 їх відмова від цього. Ось так. Тут сказати, що вони не захочуть вступати, не можу сказати, але так, що якийсь рух буде, але вони не підуть. Тобто тут і наша сила стоїть по коліснічому, там було показано, що наша сила йде з жезлом, випадає, тобто з сильним ударом, іде їм назустріч, ось так. Але і вони як відходять від цього, як відмовляються від цього, але кидати з Білорусі чимось сильним будуть, щось буде сильне з Білорусі буде. Наступ, вважаю, що не буде. Хоча ось, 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 ось наготові, но вони наштикаються на наших військових і відійдуть, відходять. Тобто руху такого сильного не повинно бути. Я такого не бачила, я бачила декілька разів, передивлялася відходження назад. Знаєте, як от тільки крок і назад відходять. Ось так.
Але ж пурляти захочуть. Причому я читала таку інформацію, що вони спеціально спробують закидати і дивитися, чи вже туди можна пройти. Ось так. А ще з приводу сильного якогось удару зі сторони Білорусі, або от там десь близько до Білорусі. Ну, ось так. Будуть готувати щось сильне, прям пряма, пряма, пряма вказівка від Кремля, від Путлера, бо імператор випав. Щось дуже сильне, тому що там прям такі карти випали, прямо от і колісниця, і пентакль, і ще щось дуже сильне. Але перше, наші будуть збивати. Я хочу підкреслити, це не просто ракети, це щось сильне для того, щоб пролити щось, можливо, для того, щоб вдарити по тому, що стримує воду. Але справа в тому, що наші вже сьогодні знають, наші обговорюють це питання і готові зустрічати. Перше, буде в повітрі дещо збито, підкреслю, дещо збите. Але мені сподобалось те, що я читала, що те, розумієте, буде щось знищене ще на корню. От якесь місце, от конкретна якась точка, звідки повинно летіти от щось могутнє, любі, я підкреслюю, щось сильне, щось могутнє, воно буде знищене ще на корню. От з цієї сторони, з точки якоїсь, да, воно буде знищене ще на корню. Тобто тут не зможуть реалізувати, бо воно буде як, знаєте, як пух і немає. Ось так. А щось буде збивати. Тобто досягти тієї цілі, яка буде подаватися Кремлем, не зможуть. Не зможуть. І десь пропустять, щось десь прольється, але це не буде таким страшним чимось, і зразу підлатається. Буде, ну, тобто прольється або щось зруйнується. Ну, тут буде трійка пентаклів, тобто робота буде проведена і максимально зможуть це об'єднати. Також в кінець грудня повинні прийти ще, повернутися в наші землі, десятка пентаклів випадали і дев'ятка кубків в рідний будинок, повернення в рідну хату, да, рідних земель буде. Що ще? Ну, в принципі, і все. В принципі, і все. Підтримка до Московії, московитів не прийде та, яку вони чекали. Розуміють, що загнані вже в кут.
Ну, взагалі-то все стосовно такої загальної картинки, да? Ось так. І чи будуть бити на кінець зими, тобто в лютому, ще, чи, верніше, чи будуть масовані такі атаки, звісно, прямо я вже на через місяць це неправильно дивитися, бо все змінюється постійно. А зараз я ще дещо скажу. Дивіться, отой удар, який планується по Україні, отой удар, який планується по Україні, не дивлячись на те, що наші його якось призупинять, це кардинально ставить крапку на Росії. От прямо от, саме ці дії. Саме ці дії. І цю крапку ставить не Україна, Європа. Ну, Європа, об'єднуючись, звісно, підтримка України, і Україна їх всіх підтримує і так далі. Але тут просто буде як для загального світу вже крапка. Тобто, можливо, ці тварі захочуть щось дуже ядовите кинути, я не розумію, ну щось могутнє буде, бо колісниця і пентаклі, ще щось випало, щось буде таке, а і дьявол, по-моєму, щось буде страшне. Але воно буде як на корню частина цього, з того місця, де повинно летіти, воно буде вже прибрано. Я навіть не можу сказати, що це руйнування, розумієте? То як просто знесуть на хер. Ось так. Давайте ще раз подивимось січень для України. Чи будуть ракетами закидувати з московити? Вони будуть обмежені в діях. Дещо кидати там будуть, щось там, да? Але вони будуть, це більше для них ілюзії, вони обмежені в діях. Да, принцеса мечі показує, що це все-таки агресія, але це не королева мечі, це вже зменшення йде, тотальне зменшення, розумієте? І сім пентаклів – це коли вже не достають, не до, не до передо. І дев'ятка кубків. Кидати будуть. Розумієте, кидати будуть, свіркати воно буде, але вони все рівно обмежені в своїх діях. Вони не зможуть, тому що ну, тут не вистачання сім пентаклів, тут не вистачання ресурсів, так як вони хотіли. Ось так. І лютий. Лютий. Чи буде по Україні сильне шпурляння, сильне, лютий більш захищена Україна, ще більш захищена Україна? Чи будуть по Україні бити Ерефія в лютому? І наскільки? І наскільки сильно? Та тут захистом іде. Україна з усіх сторін іде, закриває себе.
Любі, тут навіть не про це показують. Дивіться, десятка пентаклей. Свої міста, свої території українські військові захищають з декілька сторін. І справа, і зліва, і позаду, і попереду. Ви бачите? Будуть згуртовано дуже сильно, щільно, щільно будуть, дивіться, щільно будуть стояти наші з гарним сильною зброєю, захищаючи свої міста. Дивіться. За цим всім стоїть люди, які підтримують за оцими ресурсами. Ерефії буде вже кінець їх агресії. Все йде до цього. Іде зменшення цієї агресії, бачите, вона йде зменшення. Україна, вона йде ціла і закрита від ворога. Ціла і закрита від ворога. Все більше і більше будуть землі наші приходити, все більше і більше успішності і захисту для нашої території України. Ось так. Треба це вже перечекати, треба це, любі, зібратися і прожити це. Ось так. Коротко, думаю, тут і все так зрозуміло. І ще раз вважаю, що до кінця цього місяця буде вже практично завершення і зрозуміла вже, да, ситуація, ідуть тотальні зміни, сильна підтримка починається і ще більш сильна. Там розборки свої Європі будуть, своїх криз будуть шукати, Росію будуть ставити більше на коліна, підтримувати будуть більше Україну. Ось так. І підтримка, яка йде, вона дозволить зупиняти більше ворога. Дозволить ще більше зупиняти ворога. Ось так. Ну і по картам ми побачили, що все ж таки люди нам показали, що буде сильніший захист, ніж там щось буде шпурляти. Ось так. Тобто можливості у нас з'являться ще. Ну, все, дорогі мої. Будемо ще дивитися пізніше. Дякую, пока-пока. Пока-пока.